Всім привіт, з вами Кіт. Нарешті отримав довгоочікувану відпустку і є можливість залетіти на офу до нудьгуючого воїна. Синя смужка досвіду заповнилася на максимум, тож кач на мобах буде приємніший, ніж зазвичай. Наагривши купу монстрів, вимушений відбігти трохи, поки один не завейдеться. Далі випиваю зілля, бо їх маю у достатній кількості, і біжу добивати того гнола мага. На жаль, кас збити не вийшло, проте він зелений і не представляє загрози навіть такому побитому дворфу, як я. А як для двадцятого рівня вдягнений я непогано в плані зовнішнього вигляду. Я бачив одежу на шістдесятих рівнях і, чесно скажу, моя виглядає трохи цікавіше. Плюс зелених монстрів у тому, що я спроможний подолати одразу двох супротивників, а з закарпатською настійкою навіть трьох. Та й взагалі, на хардкорі краще довше із зеленими, ніж швиденько на жовтих. Далі воїнський квест привів мене у печеру, де були гноли вищого рівня, але вирішив піти на ризик та спробувати. І ось, влітаючи в чергового песика, зірвався ще один. Ну це й не дивно, що у печері зриваються по кілька монстрів одночасно. Тож прожимаю расову абілку на броню, зменшую потужність їх атаки та швидкість, коротше кажучи, максимально дебафаю ворогів. З одним покінчено і пів хп немає, тож не бачу проблем розібратися із іншим. Навіть подумав використати бинти, але моб почав вже відходити і я полишив ту ідею. Далі було усе як по маслу. Зібрав трохи покладів руди і можна тікати звідси. Наступний воїнський квест мене привів у Штормград, до чергового братика дворфа, і я отримав непоганий щит. А тим часом зібралась паті у мертві копи. І як би я не хотів бути Д Д, на жаль, танків не було зовсім, тож вимушений буду танцювати в авангарді. Паті була високорівнева, але навичок танка у мене ну дуже мало. Треба буде попотіти. Агро взагалі не тримається, проте роблю, що можу. Цього разу погодилися виконати усі квести в зомбі, а ті, як завжди, злітає агро за пів кілометра. Дякувати хілу впорались з навалою, але треба бути обережнішим. І, на жаль, не всі розділяли мою думку, в особливості той мисливець, що лупить кого захоче. Мало того, що звір бігає, наче скажений, та ще й гравець лупить кого завгодно. Зібравши усі потрібні предмети, нарешті пішли в інст. Не дивлячись на те, що агро не трималося майже ніколи, варлок і маг заливали потужно і якось рухалися вперед. Іноді зривав по три-чотири моби і щось трохи навіть тримав, але недовго. Все ж у воїна агро йде через Д П С, а його малувато на двадцятому рівні. Далі місце мисливця забив варлок. Коли я тягну одного гобліна і тримаю на собі, цей інфантіл зриває окремих двох, та ще й з босом. Ну, тотальний ідіот. А вже ж когось зірвати на себе я можу, проте точно не усіх чотирьох. Коли маг заливає АОЄ, там Д П С нормальний такий, і усі знову від мене тікають. Дякуючи рукастому хілу паладіну, ми вижили. Був би не вдягнений чи рівнем нижче, то склалися б усі тут. Дуже хотілося кікнути покидька, але забив на це і пішли далі. А з боса, до речі, випала кайфова сокира, яку я заспойлерив у минулих відео про мага, коли казав, що у воїна дворфа така сама. Тож так, я її заролив, але вдягну пізніше, бо треба прокачати.
Попросили мисливця контролювати свого пета, а ще краще вимкнути режим агро і захисту, залишивши ручне керування. І як бачите, ця інфузорія вкотре довела, що мозку там нуль. Пет летить у зграю гоблінів, дупа тоді у мене згоріла нормально так. У паладіна мани нуль, а у нас тепер троє гоблінів. Просто жесть, а не тіма. Якщо б не маг та потужний хіл, ну точно б скрутились всі. Тільки цього разу, монтуючи відео, я помітив, що за вбивство боса дало майже три клітини досвіду. Якраз на ньому і взяв двадцять перший рівень. Перед Тауреном домовилися спочатку зачистити свиту, а потім вже боса. І що ви думаєте? Більшість просто тунелить у здоровання. Dream Team, а не паті. Дивлюсь, вже і у паладіна почало підгорати. Сокиру з боса віддали паладіну, він точно заслужив, а я радію поки що тій, що вибив трохи раніше, мені одна ручка не дуже. На щастя, до капітана та Ван Кліфа добралися без пригод, хоч і заливали АОЄ, як завжди, і моби бігали по усьому підземеллю. Просто вже звик до такого. Хіл працює, хлопці дамажуть, а я бігаю туди-сюди, намагаючись хоч щось зробити. На ласті домовились бити спочатку адів, бо тут вже буде спекотно, якщо вливати лишень у боса. На щастя, усі послухали, а другу хвилю охорони Ван Кліфа паладін збив станом. Фух, на щастя пройшли цей інст без смертей, хоч з такими хлібчиками це дуже ризиковано було. Віддавши усі завдання у штормі та повернувшись у західний край, вибрав собі штанці замість посоху. Зазвичай беру його для воїна, але тут мені пощастило з сокирою, тож штани будуть топові. Ну і двадцять другий рівень вже ж. Тепер треба витратити трохи часу на прокачку сокири, бо я вже грав з непрокачаною навичкою на зброю і скрутився від постійних промахів. Далі переповз у багряно кряжжя. Якраз на двадцять другому там комфортно буде. Згори побачив чиїсь скарби, заховані під деревом. Від мене не сховаєшся, я навіть без активного скіла на пошук чую їх. Мій хом'як, як та свинка, що шукає трюфелі. Згодом побачив збір на скажене порося і разом з магом, за допомогою розбійника, швиденько закрили цей квест. Відчувши себе Конаном Варваром, влітаю вже у трьох гнолів, а коли кріти вилітають, це взагалі пушка-казка. Лапті розлітаються по всій локації. І авжеж, я б так не ризикував, якщо б вони були двадцятого рівня і вище. Ну і авжеж, якщо б там не було скрині з ніштячками. Ого, дивіться, як потужно вдягнений воїн тут лежить. Для мене все ще не зрозуміло, як вони там опиняються. Здогадки є, проте не стовідсоткові. Хто шарить, відпишіть у коментах, будь ласка. А тут я вже награвся. Сервери на плановому обслуговуванні. Добре, хоч не у процесі гри таке трапилось. І знову влітаю у двох собачок, щоб відібрати їх скарби. Щось мені чуйка підказує, що не треба знову дражнити тих кудлатих. Але скриня так вабить, що інстинкт самозбереження відходить на другий план. А тут я знайшов хлопця, що косплеїть Термінатора. Особливо дотепно мені, коли бачу такі баги. І не тільки у WoW. Ось Сайберпанк, наприклад, повно схожих історій, але мене, як багатьох, це не бісить, а навіть навпаки.
А українська гільдія тим часом усе рідшає і рідшає. Можливо, це пов'язано з тим, що усі, хто хотів, вже апнули шістдесятий, або просто забили. В додаток ще й свята наближаються і справ повно. Голови гільдії не було онлайн вже майже місяць, а це сповіщення у чату гільдії залишив я, і ніхто його не виправив, що підтверджує мої слова. Ось таку ялинку поставили у банку в Штормграді. Не найбільша, авжеж, але гарнюня. Повернувся у Багряну кряжжя і, плануючи атакувати двох орків, мені пощастило, що поки від'їдався, побачив, як біжить третій. Це могла б бути кінцева, бо вони мають сітки та й Д П С потужний. Думаю, що два орки це максимум поки, тож йду далі. Знайшов спот, де можна зривати по одному по двоє, і дивіться вже скільки перемолов. Вдягнений воїн – це норм така машина, головне не задирати носа і грати обережно. Ось, наприклад, як тут. Вирішив в одне лице побити іменного двадцять п'ятого моба, але навкруги була його свита і очікувано мало не скрутився. Так біг, що аж пісок летів позаду. Проте здаватися я не планую, просто треба обдумати тактику. Зачистивши околиці і набравши повну шкалу люті, вирішив влетіти у зграю і почати з мага, бо він і лупить сильніше, і похилити може. А далі згадав про найпотужніше уміння в арсеналі воїна. Не просто так на ньому ка де у тридцять хвилин. Розібравшись зі свитою, залишився один на один з цим перчиком. Вирішив для впевненості випити зіллячко і маю у залишку трохи більше трьохсот хітів. Виходжу переможцем з цієї битви. Наповнивши кишені, не забуваю перекинути на інших персонажів своїх скарби, адже це hardcore, і ніколи не знаєш, коли треба буде казати try again. І це було капець як слушне рішення. Пішовши відбивати таблички у гнолів, загрив одразу трьох, ненароком авжеж. Битися одразу передумав і намагався відірвати дистанцію. Якщо чесно, вже подумав, що це кінець. Хоча коли монтував відео, побачив, що ще є той потужний скіл для парирування атак. Але тоді вирішив просто використати підрізання сухожиль та фірчик. І це допомогло, але нерви трохи полоскотало. І такі ситуації трохи приводять до ладу гарячкуватість. З чергового гнола випав крутезний рецепт на плечі. Треба буде зробити, адже зелені плечі на двадцять четвертому рівні – це непогано. І якраз за цього гнола я й отримую двадцять четвертий. Повернувшись у шторм, щоб вивчити уміння і продатися, вирішив піти у болотину за сумкою, паралельно забігши до майстра зброї, щоб вивчити уміння на рушниці. Якраз отримав непогано за завдання з мурликами. Не те, щоб пушки були дуже потрібні воїну, але добити тікаючого моба – це дуже корисно. А вже ж забіг до дідуся зими. Квест не найпотрібніший, але трохи розбавить атмосферу своїм святковим настроєм. Треба зробити кілька печива для нього і отримаєш подарунок. В принципі, у мене є всі інгредієнти, тож закінчити цей квест не проблема. Але то згодом. А прокачувати рушницю вирішив дорогою до боліт. Знайшов прикольних орків, що також відстрелюються. І це дуже зручно, бо атакують не дуже сильно і головне не підбігають, що дає змогу швидко прокачувати навички стрільби. Знову знайшов скриню, і знову там нічого цікавого, але сам факт її наявності вже гріє душу хом'якові.
Догравшись, зірвав чотирьох зелених чортів, тому чимдуж тікаю. Не вистачило ще злитися на зелених монстрах. Потім повернувся і все ж вирішив натовкти їм рильця. Спочатку все йшло нормально, але з кожною хвилиною я розумів, що ідея була дуже авантюрна. Баночка вже використана, а у мене залишилося ще двоє. І ось вже, б'ючись з останнім, підкрутив турнікет собі, але усвідомлюю, що один кріт і закінчиться все, треба щось робити, і швидко. Із контролю залишається фір, вилікуватись не можу, але розірвати дистанцію і постріляти буде ок. Так і роблю, але моя гвинтівка щось клинить, а воїн просто стоїть. Кров закипає від нервів і залишається вже сімдесят хітів, тож прожимаю парирування і нарешті моб тікає, даючи змогу покінчити з ним. Фух, це було зовсім на тоненькому. Треба було раніше врубати скіл і розбиратись з зеленошкірими орками. Нарешті доповз у гавань мінотілів, набрав завдання та вирішив почати з моїх чотирилапих друзів. Вони зелененькі і викости треба багато. Із мінусів, що стоять купою, але з рушницею можна спробувати витягти по одному по двоє. Покосивши усіх навкруги, почав відстрелювати по одному, і наче план непоганий, виходить. Але ось тут я подумав собі, так, якщо зірвуться всі, треба одразу бігти, бо там ще є й маг. Постріл і, на жаль, так, біжуть одразу троє. В принципі, зможу їх подолати, головне мага відвести подалі від інших. Але не так сталося, як гадалося. Вони, курва, усі показилися і цілою пачкою погнали за мною. Тут я і наклав у штанці. Розвертаюсь та тікаю, і в вашу ж мамцю не помічаю ще один табір цих дворнях. По факту на мені десь десяток собацюр, а вже ж врубаю парирування і боюся навіть розвернутися, щоб не отримати сповільнення. Перша пачка наче відірвалася, залишаючи мене з чотирма псами із другого табору. Ще двоє відійшло, як несподівано отримую кас сповільнення від мага, що з першої команди. Як це взагалі працює? Я його ні разу не вдарив, і друзяшки його вже відвалили. Віддаю фір, але попереду ще два моби, які мені аж ніяк не впиралися. Особливо той слизький, адже він досить високого рівня, щоб навіть один на один мене потріпати. Вирішую забігти угору, у надії, що ті гноли відірвуться. На жаль, нічого не виходить. Стрибаю у паніці, зупиняюсь на підхил, і наче трошки вийшло розірвати дистанцію, але бігають вони швидше від дворфа, бо ніжки та закороткі. І все, склеїв ласти воїн. І знову від цих паскудних собак. Я так намагався грати обережно, але не вистачило обачності і скілу, щоб подолати ці перешкоди. Навіть у гільдії нікого нема, щоб написати F у чат. Тому насипте коментарів, якщо також жалкуєте про смерть воїна. Хоча я й прекрасно розумію, що усі чекають на смерть персонажів, наче ті шакали. Шуткую, а вже ж. Або ні. Коротше кажучи, воїн все, але помер він не від складності свого класу, а від ряду факторів і чинників. Бо у подібній ситуації зміг би вижити тільки розбійник з ванішем, ну або мисливець. Усі інші так само скрутилися б від сповільнень та кількості песиків.
І так, у нас в запасі вже створені два персонажі. Це ельф-мисливець та ельфійка-друїд. І я вирішив зробити невеличкий інтерактив для вас. Давайте проголосуємо, за кого ж мені грати у наступному двадцять четвертому році. Опитування будуть як на Ютубі у розділі спільноти, так і у Телеграм, посилання на який я залишу під відео. Вибір буде між друлею, хантером та рулеткою, адже рандом це також весело. Тож переходьте, голосуйте, і пригоди класичного hardcore Варкрафту не закінчаться, поки не буде взятий шістдесятий рівень. Я дякую за підписку і коментарі. Бажаю спокійних вечорів і міцного здоров'я. А з вами був Game Keet. Почуємось.